Андрія Лисенка, але сьогодні, вже з сьогоднішнього дня, трохи в іншому статусі. Від сьогодні він речник антитерористичної операції. Рішення, це було спільне рішення Ради національної безпеки і оборони України та адміністрації президента. Полковнику Андрію Миколайовичу, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. За минулу добу терористами вчинено 13 збройних провокацій проти українських військових, 3 з яких відбулися вночі. На щастя, загиблих та поранених серед наших воїнів немає. Терористи та російські військові продовжують накопичувати живу силу і техніку на території Новоазовського та Ясинуватського районів Донецької області. На окупованих територіях російські куратори продовжують підпорядковувати бойовиків єдиному керівному центру. Все це відбувається в дуже непростому режимі, дуже багато сутичок з цього приводу. Українські спецслужби продовжують успішно виявляти російських диверсантів. Наприклад, вчора контррозвідка Служби безпеки України затримала диверсійну групу з 5 осіб, до складу якої входили громадяни Російської Федерації. Двоє найманців були завербовані співробітниками ФСБ в одній з колоній, що знаходиться на окупованій території Донецької області, де вони відбували покарання за тяжкі кримінальні злочини. Група мала такі завдання – це збір даних про дислокацію сил антитерористичної операції, створення агентурної мережі серед місцевих мешканців, викрадення українських військовослужбовців тощо. Під час обшуку у диверсантів вилучили підроблені українські паспорти. У місті Миколаїв Служба безпеки України затримала громадянина Росії, який був причетний до спроби викрадення російськими спецслужбами українського військового літака. Затриманий виступав зв'язковим та займався організацією зустрічі мешканця міста Миколаєва з офіцером Головного розвідувального управління Російської Федерації у місті Білгород. Нагадуємо, що його подільника спецслужби затримали ще декілька тижнів тому. У місті Артемівськ Донецької області СБУ було затримано громадянина України на прізвисько Монах, який перевозив зброю для бойовиків так званої ДНР. Було вилучено карабіни, гранатомет, понад 10 гранат та близько півтисячі набоїв, посвідчення командира роти бандоформування «Оплот», план підготовки та вчинення теракту, записи з координатами військових об'єктів Збройних сил України.
І триває переозброєння українського війська. Державне підприємство «Укрінмаш», яке є складовою концерну «Укроборонпром», уклало контракт з ще однією американською компанією Defense Technology Incorporation про постачання новітніх радіолокаційних станцій артилерійської розвідки. Ці пристрої ефективно виявляють ворожу артилерію і можуть негайно визначити місце, з якого ведеться вогонь ракетних та артилерійських систем. Дальність дії станції до 10 кілометрів, точність визначення координат ворога до 75 метрів на відстані 5 кілометрів. Це дозволить посилити артилерійську підтримку сил антитерористичної операції. Очікується, що ці станції українська армія отримає найближчим часом. Українська влада піклується про вимушених переселенців з окупованих територій. Так, на звільнених територіях налагоджена видача дитячого харчування. Костянтинівський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в Донецькій області видав 173 пакунки дитячого харчування матерям, що виїхали з окупованої території. Продовжується робота на сході України чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Зокрема, у місті Костянтинівці вимушені переселенці отримали 258 банківських карток. Нагадаємо, що на цих картках є певна сума грошей, на яку переселенці можуть одразу закупити необхідні, в першу чергу, речі. Нагадаємо, ця організація вже працювала у місті Дружківка та інших звільнених районах Донбасу. Групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України допомагають мешканцям звільнених територій Донбасу. На Луганщині, наприклад, в одному з населених пунктів, що постраждав від обстрілів бойовиків, офіцери Збройних сил забезпечили підвезення та охорону ремонтних бригад на місце аварії мережі високовольтних ліній електропередач. На Донеччині офіцери цих груп передали учням загальноосвітньої середньої школи у Святогірську та школи-інтернатів Миколаївці харчові продукти і солодощі, а у Великій Новосільці доставили понад 300 родинам вимушених переселенців гігієнічні засоби і дитяче харчування. Активно працюють і волонтери. У селищі Ольховатка, неподалік Єнакієва, військовослужбовці передали представникам місцевої влади чергову партію гуманітарної допомоги від Збройних сил України та волонтерських організацій. З огляду на наближення Дня Святого Миколая, новорічних, різдвяних свят, українські військові передають дітям дитяче харчування, медикаменти, підгузники і солодощі. В першу чергу допомогу отримують багатодітні сім'ї та родини, де діти виховуються без батьківської чи материнської опіки, людям похилого віку.
Учора на пункті контролю Курахове прикордонники оформили гуманітарний вантаж Міжнародного комітету Червоного Хреста, що прямував з Києва до міста Торез Донецької області. Йдеться про будівельні матеріали, загальна маса вантажу 72 тонни. Також учора через цей пункт контролю прослідував вантажний автомобіль з гуманітарним вантажем від філії компанії «Людина в біді», в якому було близько 8 тонн продуктів харчування. Слідував він з міста Слов'янська до Донецька. Сьогодні зранку до Волинської області прибуло 36 автомобілів з гуманітарною допомогою з Республіки Польща для сходу України. У складі вантажу продовольчі товари, спальні мішки, обігрівачі, засоби гігієни, генератори, ліжка, ковдри та інші теплі речі. З кінця липня до 10 грудня цього року в порти окупованого півострова Крим зайшло 99 суден під прапорами іноземних держав, 48 з них під прапором Російської Федерації, 4 від Молдови, 2 з Італії, 2 Кіпру, 1 з Португалії, 1 з Мальти і решта з ряду острівних держав. Аналогічні порушення щодо українського повітряного простору здійснюють російські авіакомпанії, зокрема «Аерофлот» та «Трансаеро». До них вже застосовано фінансові санкції, винесено 2193 постанови про штрафи на суму близько 300 мільйонів гривень. Це які авіакомпанії-порушники мають сплатити державі Україна. Міністерство закордонних справ України вкотре звертається до іноземних держав уникати будь-яких дій, що могли б тлумачитися як порушення територіальної цілісності і суверенітету України, чітко дотримуватися міжнародного та національного законодавства в частині режиму закритих морських портів та портів авіаційного сполучення в окупованій Російською Федерацією Автономної Республіки Крим та місті Севастополь. Президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер виступив за збільшення фінансової допомоги Україні у розмірі 2 мільярди євро за рахунок внесків урядів країн-членів ЄС. Учора під час державного візиту до Польщі президент України наголосив на необхідності перегляду існуючої системи глобальної безпеки та відзначив, що вже зараз Україна поглиблює співпрацю з НАТО, переорієнтовує свій оборонно-безпековий комплекс на натівські стандарти. Одразу ж після повернення в Україну я внесу на розгляд парламенту законопроект про відмову від позаблокового статусу, наголосив президент України. На цьому поки що все. Будь ласка, ваші питання.
Андрій Миколайович, дякую, колеги. Ваші запитання. Не забувайте представлятись.
Николай Щетько, Wall Street Journal. В первую очередь поздравляю с новым званием. Как это повлияет на ваши обязанности? Я имею в виду не звание, а должность. И более серьезный вопрос по поводу переговоров. Озвучивалось 21 число. Действительно ли это сейчас рабочая дата? Как продвигается вот взаимодействие? Спасибо.
Дякую. Щодо призначення, відповідальність залишається тією ж самою, може і більше. А з приводу перемовин зараз йдуть робочі зустрічі і телефонні розмови щодо координації саме з організації цієї зустрічі. Оскільки ще точно не визначено, ми поки що не можемо сказати про точну дату цієї зустрічі. Наразі перемовини тривають, і українська сторона зацікавлена в тому, щоб ця зустріч пройшла якнайшвидше.
Андрій Миколайович, вчора прикордонна служба опублікувала інформацію щодо передислокації російських військ та техніки. Ну, там передислокація, ротація. Скажіть, будь ласка, чи є якась на даний момент інформація, тому що зранку Леонід Матюхін, тобто він сказав, що вони перевіряють зараз ці дані, чи на даний момент є якісь новини? Дякую.
Ну, є загальна інформація про те, що дійсно вздовж кордону відмічається рух військової техніки, живої сили військовослужбовців Російської Федерації. Проте казати про перетинання кордону і захід на територію України яких великих колон у нас немає підстав.
Чи є ще? Там маємо ще запитання.
П'ятий канал. Останнім часом от в російських ЗМІ почастішали публікації, вкидами їх називають, про те, що Росія закриває проект «Новоросія». От аналізуючи ситуацію там на Сході, є підстави говорити от предметні, що дійсно це є так, і Росія там якось самоусувається? Чи все-таки оці напади, перегрупування сил не дають поки що такого?
Справа в тім, що, власне, проєкт так званої Новоросії, він одразу був ненародженим дитям. Він мав мету, цей проєкт. Для цього було створено два бандогрупування, які захопили деякі території Донецької та Луганської області. Їх назвали так званими ДНР, обрали фейкове керівництво. Проте час показав, що місцеве населення, яке мало б за задумом організаторів цієї Новоросії стати на бік людей, які прийшли з Росії, вже показало, що люди швидко розібралися. І ми бачимо по хвилям протестів і бунтів, що люди бажають повернути ті часи, які були до так званих ДНР і ЛНР, спокійно продовжувати жити, отримувати пенсію, заробітну плату. І навіть ті факти, які ми вже зафіксували щодо переходу бойовиків, так званих повстанців, на наш бік, передача від них інформації, вона більшає. І так зване дезертирство в їхніх лавах показує про те, що вже навіть ті, хто взяв зброю і спочатку повірив в цю ідею, так звану Новоросію, вже розуміють, що треба повертати назад і шукають шляхи для того, щоб виправдати свою поведінку або зробити таким чином, щоб після того, як на цій території повернеться законна українська влада, вони не понесли якогось особливого відповідальності. Проте в будь-якому випадку ця територія в будь-якому випадку буде українською, вона залишається українською, просто зараз справа часу.
Я ще перепрошую, прошу вас повторити, скільки за добу було нападів, у нас не записався звук. Дуже коротко.
За минулу добу було зафіксовано 13 провокаційних обстрілів. Загалом це стрілецька зброя, і вона не носила системний характер. 3 з цих обстрілів вночі. Будь ласка.
У нас ще є одне запитання з першого ряду.
Я просто трошки перепитаю, ви не зовсім відповіли на запитання Наталі. Запитання полягало у тому, чи означають ці заяви про закриття проєкту «Новоросія», що Росія поступово буде усуватись від конфлікту на Сході? Чи заяви – це одне, а дії – це зовсім інше? Тобто саме Росія, не...
Дякую за довіру. Справа в тім, що паралельно, здається, йде прес-конференція Володимира Путіна. Оце би питання йому б задати. Тому, ну, вибачте, да, поки що не можу відповісти на це питання. У мене цих планів немає.
Дякую, Андрію Миколайовичу, і до завтра, в той же час буде оновлена інформація.
Будь ласка. Дякую всім. До побачення.
Колеги, наступний наш брифінг, правильніше, круглий стіл, чи вдасться Україні